Детальне слово дійсно питання чистою такою совістю попити кави <laughs> відпочинок далі.
Верховна Рада України двадцятого червня минулого року ратифікувала Конвенцію Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами.
Фахівці та експерти, а також суду судом складу самі, зокрема, є,
Для забезпечення виконання взятих на себе міжнародних зобов'язань Україна наразі має внести зміни до національного законодавства з урахуванням положень конвенції.
але та повномасштабна, яка розпочала інформації вашій, нашій команді, яка представлена на
Відповідні законопроекти обговорили народні депутати, урядовці, представники інших гілок влади.
Стамбульська конвенція, про яку ми сьогодні будемо говорити, вона працює як в мирний час, так і під час війни, і під час конфлікту. І е, ті ідеї, які закладені в рамковій програмі, вони є дуже важливими для нас.
відомства для вирішення інших черги.
Під час обговорення законопроєктів народна депутатка України Нелі Яковлєва зазначила, що положення документа
І, власне, ми працювали тоді і
Дякуємо вам за підтримку і документ, але він важливий і мінімальний.
передбачають, що відсутність судових рішень, якими доведена вина у вчиненні домашнього насильства або відсутність доказів для притягнення кривдника до відповідальності, не є підставою для відмови у видачі такого припису.
Тут я хотіла би подякувати Європи, це орган Ради Європи.
ми сьогодні обговорюємо достатньо вузькі секторальні питання, але при цьому надзвичайно важливі з точки зору комплексної імплементації Стамбульської конвенції у наше законодавство. І коли ми говоримо про обмежувальний припис, то, безумовно, ми говоримо про питання домашнього насильства, захисту жертв домашнього насильства, що наше спільне завдання є таким, щоб зробити, щоб жертви домашнього насильства вони стали видимими і щоб справедливість для них була поновлена.
Ми всі, які
Другий проект закону стосується вдосконалення механізму реагування на випадки домашнього та гендерно зумовленого насильства щодо громадян України за кордоном.
суспільства діалогом
Зараз є як ніколи важливим питання консолідації всіх політичних партій і зусиль саме в імплементації Стамбульської конвенції і упорядкування нормативних актів в національне законодавство.
Своєю чергою, народна депутатка України Марія Мезенцева зазначила, що Комітет євроінтеграції буде підтримувати ці законодавчі ініціативи.
те, що проблема дійсно масштабна Стамбульської конвенції в українське законодавство, законодавство є дієвим і ефективним.
Ми не просто беремо норми Стамбульської конвенції, копіюємо, впроваджуємо, прописуємо. Це дійсно має нагальну потребу прямо зараз. Особливо це також стосується і деокупованих територій, і те, що ми побачимо, дай Боже, найближчий час. А ви знаєте, що багато квадратних кілометрів вже звільнюють сили оборони. Ну і, звісно, ті жінки, чоловіки, діти, які повертатимуться як в стані і в, і в статусі жертв різних форм воєнних злочинів.
Після ухвалення цих документів дипломатичні представництва та консульські установи України зможуть здійснювати заходи у сфері запобігання і протидії домашньому насильству.
Представникам неодноразово, що факт європейському прав людини і рекомендації я можна було б працювати в власному такою але і на житті.
Відтак вони зможуть надавати всебічну допомогу нашим громадянам, що постраждали від таких злочинів за межами країни.
Щодо таким чином можна забезпечити